Усі країни Європейського Союзу, окрім однієї, підтримали дії США у Венесуелі. Утрималася лише Угорщина. У заяві головної дипломатки ЄС Каї Каллас йдеться, що Ніколас Мадуро не був легітимним президентом. Як США захопили диктатора і як події у Каракасі можуть вплинути на Україну, у матеріалі Юлії Гунько.
На цих кадрах президента Венесуели Ніколаса Мадуро заводять до штаб-квартири управління боротьби з наркотиками на Манхеттені у Нью-Йорку, а після відповідних процедур у супроводі кортежу правоохоронців доправили до федерального слідчого ізолятора у Брукліні. Мадуро та його дружину Сілію Флорес американський спецпідрозділ «Дельта» схопив посеред ночі у їхній резиденції на території військового комплексу Форт Тіуна в ніч на 3 січня. Наказ дав Дональд Трамп. За перебігом подій президент США спостерігав на моніторах у режимі реального часу, як, цитую, за телевізійним шоу.
But he was in a
Він був у будинку, який більше нагадував фортецю, ніж житло.
that was more like a fortress than a house.
Там були сталеві двері, там було те, що називають безпечною зоною, суцільна сталь навколо.
It had steel doors. It had what they call a safety space, where it's,
Операція супроводжувалася обстрілами урядових і військових об'єктів у Каракасі та на його околицях. Україні ввели надзвичайний стан. Більше деталей повідомила генпрокурор США Памела Бонді. У соцмережі X вона написала, подружжю вже висунули обвинувачення і вони постануть перед судом. Згодом на прес-конференцію вийшов і сам Дональд Трамп.
We're going to run the country.
Ми будемо керувати країною, поки не зможемо забезпечити безпечний, належний і розумний перехід влади.
За його словами, управляти Венесуелою буде держсекретар Марко Рубіо, а далі США вирішать, коли повертати контроль Каракасу. А поки президент США відповідав на питання преси, Мадуро та його дружину переправили до Нью-Йорка. Тим часом у Венесуелі обов'язки глави держави виконуватиме віце-президентка Делсі Родрігес. Європейські лідери коментували операцію США у Венесуелі дипломатично і закликали до мирного переходу влади. Подібну думку висловив і президент України Володимир Зеленський. Мовляв, США показали Венесуелі, як діяти з диктаторами.
Якщо можна, да, так, з диктаторами, ось так, то Сполучені Штати Америки знають, що їм робити далі.
Росія ж стала на бік Мадуро, втім дії Трампа стали справжнім ударом по Путіну, хоча й відвернули увагу від його війни проти України.
Юлія Гунько, SLAWA TV.
Польща уважно стежить за остатніми подіями в світі та в Україні. Венесуела є підтвердженням того, що нова безпекова доктрина США введена в дію. Погрози Дональда Трампа щодо Гренландії викликають страх перед розпадом Західнього оборонного союзу. Як в Польщі оцінюють останні події, як вони можуть вплинути на ситуацію та мирні переговори в Україні? Про це будемо говорити з нашим гостем, журналістом та головою правління фонду імені Стефана Баторія Едвіном Бендиком. Пане Едвіне, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ну і перше питання, власне, по операції у Венесуелі. На вашу думку, це більше про економіку чи все-таки про бажання Дональда Трампа показати свою силу? І чи не потрібно тепер іншим країнам світу непокоїтися, якщо ви маєте ресурси, то рано чи пізно до вас можуть прийти США?
No, wszystkiego po trochu. To jest i polityka, i oczywiście i gospodarka.
Всього потрохи це і політика, звичайно, і економіка, і це сигнал, який стосується запасів нафти.
I ten sygnał dotyczący zasobów ropy naftowej jest bardzo istotny. Tu trzeba pamiętać o jednym szczególe, o charakterystyce ropy naftowej w Wenezueli.
Це досить важливо. Треба пам'ятати про один нюанс. Характеристика нафти у Венесуелі – це важка нафта, яка є підставою виробництва для
To jest ciężka ropa, która jest podstawą do produkcji oleju napędowego. I o ile cały świat czuje, a my jako konsumenci cieszymy się, że te ceny ropy tanieją i tanieje benzyna, to z olejem napędowym jest większy problem, bo to jest podstawa, nie wiem, funkcjonowania logistyki, transportu morskiego i tak dalej.
бензину, і ми радіємо, що дешевшає бензин, але з іншими такими матеріалами з нафти інша проблема – це питання логістики, морського транспорту і так далі.
I ten element rozgrywki może być istotny. Po prostu Wenezuela jest ważnym elementem dostarczania ropy potrzebnej do produkcji oleju napędowego, również w Stanach Zjednoczonych.
Венесуела – це важливий елемент надання нафти і також інших паливно-мастильних матеріалів, також для США.
Więc to jest taki niuans, który mówię po to, żeby pokazać, jak złożona analiza jest tego, co się wydarzyło.
Це такий нюанс, який показує, наскільки складний аналіз того, що сталося.
Jeśli chodzi o politykę, no to Donald Trump potwierdził, że strategia, którą Stany Zjednoczone ogłosiły w grudniu, nie jest papierem.
Що стосується політики, то Дональд Трамп підтвердив, що стратегія, яку США оголосили у грудні, це не папірець, це просто-напросто саме те, що США будуть реалізувати.
To jest po prostu dokładnie to, co Stany Zjednoczone będą realizować. Pytanie, czy to jest oznaka siły, czy słabości.
Питання, чи це ознака сили чи слабкості.
I to jest, bo w tym sensie, że tu nikt nie ma wątpliwości, że to, co się stało w Wenezueli, a też to, do czego, no, co definiowała strategia, no jest w zasadzie odejściem od porządku światowego opartego na zasadach, na prawie międzynarodowym.
І в цьому значенні тут немає сумнівів, що те, що сталося у Венесуелі, а також те, що визначала ця стратегія, це, в принципі, відхід від світового порядку, який базується на певних принципах, на міжнародному праві.
No i teraz Stany Zjednoczone, które były gwarantem tego porządku, jako hegemon polityczny i militarny, odchodząc od tego, no, daje sygnał, że nie jest w stanie pilnować porządku, bo z punktu widzenia hegemona, dopóki jest faktycznie hegemonem, dopóki ma siły, zarówno militarne, jak i polityczne, żeby kontrolować porządek na świecie, wygodniej jest posługiwać się prawem międzynarodowym do realizacji swoich celów niż siłą.
І тепер Сполучені Штати Америки, які були гарантом цього порядку, це гегемон, політичний, мілітарний гегемон, вони від цього відходячи, дають сигнал, що не в змозі слідкувати за цим порядком, бо з точки зору гегемона, поки він дійсно гегемон, поки у нього сила військова і політична, щоб контролювати порядок у світі, зручніше використовувати міжнародне право для реалізації своїх цілей, а не силу.
Siła kosztuje więcej, zarówno politycznie, jak i materialnie.
Сила більше коштує з політичної і матеріальної точки зору.
Stany Zjednoczone w Iraku się chociażby o tym przekonały.
Наприклад, ситуація в Іраці тут ми бачили.
To, co się stało, najprawdopodobniej w połączeniu z lekturą strategii Stanów Zjednoczonych, pokazuje, że rzeczywiście ten świat porządku opartego na prawie się skończył, bo skończył się siła Który pilnował.
Те, що сталося зараз у поєднанні із стратегією США, показує, що цей світ і порядок, який базується на праві, міжнародному праві, закінчується, Бо це сила поліцейського, який пильнує за цим.
I musimy o tym pamiętać, bo wszyscy, którzy tak tęsknią za tym porządkiem, no zapominają, że prawo nie działa bez policji, tak mówiąc językiem polityki krajowej.
Треба про це пам'ятати, бо ті, хто так хочуть цього порядку, забувають про те, що право не діє без поліції, говорячи уже мовою національної політики.
W polityce międzynarodowej jest to samo.
У міжнародній політиці виглядає так само, тобто або сторони, які підписують міжнародну угоду, вірять у це настільки, наскільки довго вони бояться санкцій за порушення цього права.
To jest albo strony, które podpisują porozumienie międzynarodowe, wierzą w nie tak długo, jak długo też obawiają się sankcji za przekroczenie prawa. Pierwszym, który tak zaczął testować ten system w sposób spektakularny, był Władimir Putin w 2014 roku, dokonując aneksji Krymu, prawda?
І перша річ, перший, хто почав ставити під сумнів, це почав робити Путін, коли анексував Крим.
No i wtedy już dostał sygnał, że Stany Zjednoczone nie są wcale tak mocno zainteresowane przywracaniem porządku.
І тоді вже він отримав сигнал, що США зовсім не так сильно зацікавлені у тому, щоб повернути цей світовий порядок.
Europa zrobiła, co zrobiła, czyli zmusiła Ukrainę do porozumień mińskich, prawda?
Європа змусила Україну до мінських домовленостей.
Po to, żeby załatwić sprawę jak najkorzystniej z punktu widzenia Europy, ale niekoniecznie Ukrainy.
Це не дуже було вигідно з точки зору самої України.
No i żyjemy w świecie, w którym dzisiaj, można powiedzieć, w 26 roku ten proces gnicia systemu światowego opartego na prawie dobiegł w jakimś sensie końca i rodzi się nowy ład, który znowu będzie musiał gdzieś docelowo polegać na jakimś wypracowanym systemie porozumień, ale zanim do niego dojdzie, to niestety wiele zapowiada, że będzie przepychanka oparta właśnie na pokazywaniu, kto jest silniejszy.
І зараз ми живемо у світі в 26-му році, коли цей процес загнивання світового порядку, світової системи, яка базується на міжнародному праві, це добігає кінця, з'являється новий порядок, який знову ж таки буде десь буде полягати на певних домовленостях, але перед тим, як будуть встановлені ці домовленості, на жаль, мабуть, буде певна боротьба, яка базується на показуванні того, хто сильніший.
I tu są niestety najróżniejsze możliwe scenariusze, czy to z punktu widzenia regionu, w którym my jesteśmy, Polski, Europy, Ukrainy, czy to jest dobrze, czy źle to, co się stało.
І тут, на жаль, є можливі найрізноманітніші сценарії, чи то з точки зору регіону, в якому ми перебуваємо, Польща, Європа, Україна, чи це добре, чи погано те, що сталося, чи повинні ми на цьому формувати такі прогнози, які базуються на надії, що це допоможе, наприклад, у стримуванні Росії, чи навпаки.
Czy powinniśmy budować na tym właśnie takie prognozy bardziej oparte na nadziei, że to pomoże na przykład w powstrzymaniu Rosji, czy przeciwnie. No właśnie, tu do końca nie wiemy.
Тут ми не знаємо до кінця.
Ну, власне, тут питання таке, а може це якраз комунікат для диктаторів? Слухайте, рано чи пізно по вас прийдемо.
No ale nie przyjdziemy po dyktatora, który dysponuje bronią jądrową, to musimy pamiętać.
Але ми не прийдемо за диктатором, який має ядерну
Але про Лукашенку вже...
No ale za Łukaszenką stoi a z kolei Stany Zjednoczone nie mają bezpośredniego interesu.
зброю. А щодо Лукашенка, за Лукашенком стоїть Путін, а в свою чергою США не мають безпосереднього інтересу, і стратегія національної безпеки чітко визначає, де зона безпосередньої зацікавленості США.
Zresztą strategia bezpieczeństwa narodowego definiuje jasno, gdzie jest strefa bezpośredniego zainteresowania Stanów. To jest zachodnia półkula, czyli Ameryka Południowa, prawda?
Це Південна Америка, Гренландія, мабуть, навіть є більше дійсно є предметом зацікавленості США, ніж Білорусь.
Grenlandia chyba jest bardziej właśnie rzeczywiście przedmiotem zainteresowania niż Białoruś i tutaj te regiony, o które, jeśli chodzi o swoją strefę wpływu, ubiegają się Rosja.
І тут ці регіони, що стосується зони впливів, саме за це бореться Росія.
No i tutaj właśnie pytanie, jak Stany Zjednoczone ocenią swoje siły?
І тут з'являється запитання, як Штати оцінюють свої сили, наскільки вони оцінюють це так, що США будуть намагатися те, що вони робили після 45-го року, тобто мати у своїй зоні впливу і співпраці Європу, віддаючи решту частини колишньому Радянському Союзу, зараз Росії, чи інакше.
Na ile ocenią je na tyle, że będą również starać się robić to, co robiły po 1945 roku, czyli mieć w swojej strefie jakby oddziaływania i współpracy Europę, oddając pozostałą część dawniej Związkowi Radzieckiemu, dzisiaj Rosji, czy inaczej. Tego nie wiemy tak naprawdę, bo do końca nie wiemy.
Цього насправді ми не знаємо, бо ми до кінця не знаємо.
Te sygnały płynące z ust Donalda Trumpa są bardzo sprzeczne.
Ці сигнали, які йдуть з вуст Трампа, дуже суперечливі.
No w tej chwili, jak popatrzymy na to, że jednocześnie z atakiem na Wenezuelę doszło do zaostrzenia sankcji dla tych, którzy uczestniczą w imporcie ropy z Rosji, no to widać, że Donald Trump chce pokazać, że nie jest maskotką, czy marionetką, przepraszam, Władimira Putina, jak mu się zarzuca, prawda, że jest twardym człowiekiem Że się nie boi nikogo, no ale właśnie za tym idzie dalej to definicja i ocena, co się Stanom Zjednoczonym opłaca.
Зараз, коли ми подивимося на те, що водночас паралельно з атакою на Венесуелу мало місце загострення санкцій щодо тих, хто брав участь в імпорті нафти з Росії, то видно, що Трамп хоче показати, що він не є маріонеткою Володимира Путіна, те, що в чому він обвинувачується, що він тверда людина, що він нікого не боїться, але за цим далі йде визначення і оцінка того, що більш окупається Сполученим Штатам.
I tu widzimy bezwzględnie, że tylko to będzie istotne dla Donalda Trumpa i administracji amerykańskiej.
І лише це буде, ми бачимо, буде важливим для Трампа і адміністрації Америки.
No i właśnie w tym pytaniu, jeżeli tak, to pytanie, jak bardzo opłaca się Stanom Zjednoczonym pomagać Ukrainie, a jak bardzo będą dążyć do tego, żeby doprowadzić do jakkolwiek niewygodnego dla Ukrainy, ale korzystnego dla Stanów Zjednoczonych rozstrzygnięcia tej wojny.
І якщо так, то питання, наскільки окупається Сполученим Штатам України допомагати Україні, а як сильно вони будуть прагнути до того, щоб довести навіть до незручної для України, але вигідного для США закінчення цієї війни.
Ну, але давайте подивимося на Венесуелу як, власне, на ту країну, яка має одне з найбільших покладів нафти, і фактично ці запаси налічують 300 мільярдів барелів. Це дуже велика потужність. І ми знаємо, що за останні 15 років видобуток сильно впав, і Дональд Трамп зараз розраховує на те, що будуть вкладені дуже багато мільярдів інвестицій, що видобуток знову підніметься фактично до 2 мільйонів на день. Тут питання, навіщо США цей проект Венесуела, і чи справді ці інвестиції можуть себе виправдати і дійсно потече рікою ця така дешева нафта, чи все-таки США можуть загрузнути попросту в Венесуелі?
No, te kalkulacje są oparte na bardzo wątpliwych przesłankach.
Ці обчислення базуються на дуже сумнівних передумовах.
Znaczy ten przemysł naftowy w Wenezueli rzeczywiście jest bardzo zdegradowany i potrzebuje olbrzymich inwestycji przy bardzo niskich cenach ropy naftowej na świecie.
Ця нафтова промисловість у Венесуелі дійсно вже деградована, і вони потребують величезних інвестицій при дуже низьких цінах нафти у світі.
W związku z czym nie ma zbyt wielu chętnych prywatnych inwestorów, którzy by chcieli pójść do Wenezueli, tym bardziej, że ropa naftowa w Wenezueli jest bardzo kosztowna w wydobyciu.
У зв'язку з цим немає дуже багато охочих приватних інвесторів, які хочуть зараз іти у Венесуелу. Тим більше, що нафта у Венесуелі дуже багато коштує її видобуток.
To są bardzo trudne złoża wymagające olbrzymich nakładów do inwestycji kapitałowych, ale też bardzo stabilnej infrastruktury energetycznej, bo potrzeba bardzo dużo energii najpierw tam włożyć, żeby wydobyć energię, która już w tej ropie skryta.
Це дуже складні поклади, які вимагають великих капітальних інвестицій і стабільної енергетичної інфраструктури, бо потрібно дуже багато енергії спочатку туди вкласти, щоб видобути ту енергію, яка у цій нафті.
W związku z czym potrzebny jest stabilny system polityczny, który będzie gwarantował chociażby dostęp do stabilnego siły roboczej, która będzie gotowa.
Тому потрібна стабільна політична система, яка буде гарантувати доступ до стабільної робочої сили, яка буде готова до цього.
To pytanie, jak to wszystko zrobić.
І питання, як це все зробити.
Tego się nie da zrobić w ciągu paru dni.
Цього неможливо зробити за кілька днів.
To jest proces na lata, jeżeli w ogóle jest możliwy, w takim warunku czy w modelu, jaki przytaczam.
Це процес на роки, якщо взагалі він можливий. За таких умов, при такій моделі, ми не знаємо до кінця планів США.
Nie znamy do końca planów politycznych Stanów Zjednoczonych. To, co mówi Marco Rubio, jest zupełnie czymś innym niż to, co mówi Donald Trump.
Те, що говорить Марко Рубіо, це зовсім щось інше, ніж те, що говорить Трамп.
Marco Rubio mówi trochę takim językiem, jak Rosja mówiła po 22 że to była specjalna operacja policyjna, prawda, polegająca na tym, żeby zaaresztować Maduro i jego żonę, ale nie chodzi o inwazję, nie chodzi o okupację.
Рубіо говорить трохи такою мовою, як Росія говорила після 22-го року, що це була спеціальна операція, яка полягає в тому, щоб арештувати Мадуро і його дружину, але не йдеться про якусь окупацію.
Jak w takim razie bez tego kontrolować, tak jak mówi z kolei Donald Trump, krajem, w którym ciągle ponad 20 milionów ludzi mieszka i ciągle jednak mniejszość, ale jednak dosyć uzbrojona chociażby w strukturach paramilitarnych, jest związana z reżimem, który ciągle jeszcze jest przy władzy.
Як у такому разі без цього контролювати, як у свою чергу говорить Трамп, контролювати країну, в якій понад 20 мільйонів людей проживає, і меншість, але озброєна, наприклад, у пара військових структурах пов'язана з режимом, який все ще при владі, бо те, що Мадуро вже немає, це не означає, що впав весь режим, а віце-президент має владу.
To, że Maduro odszedł, przecież nie oznacza, że reżim upadł. Pani wiceprezydent przejęła władzę i nawet jeżeli nie jest uznawana przez Stany Zjednoczone, to myślę, że już w tej chwili zdecydowanie jest Bardziej przygotowana na ewentualny kolejny atak.
Якщо вона навіть не визнається США, то уже в даний момент Більше вона готова до можливої чергової атаки, і вже не так буде легко її відсунути від влади.
Już tak łatwo by na przykład jej odsunięcie od władzy się nie odbyło. W związku z tym gra się dopiero rozpoczęła, a sama ta kalkulacja nawet dotycząca ropy naftowej jest oparta na bardzo wątpliwych przesłankach i nie da się tego zrobić szybko.
У зв'язку з цим гра лише почалася, а самі ці обчислення, розрахунки, які стосуються нафти, вони базуються на дуже сумнівних передумовах і неможливо зробити це швидко.
To, co jakby popycha Stany Zjednoczone, żeby te zasoby w jakiś sposób mieć do nich dostęp, to wynika to, że kończy się amerykański boom na ropę naftową.
Те, що пхає Сполучені Штати Америки в тому напрямку, щоб ці ресурси якимось чином мати до них доступ, це випливає з того, що закінчується американський бум на нафту.
Przewiduje się, że najpóźniej w 2027 roku Stany Zjednoczone osiągną maksimum zdolności wydobywczych u siebie i ich produkcja zacznie maleć.
Тобто передбачається, що не пізніше у 27-му році США ось досягнуть максимуму спроможності видобутку, і їхнє виробництво почне зменшуватись.
W związku z tym zapewnienie dostępu do ropy, zwłaszcza tej, która umożliwia produkcję oleju napędowego, no byłoby dla Stanów Zjednoczonych na pewno bardzo korzystne i na pewno to jest kalkulacja.
У зв'язку з цим забезпечення доступу до нафти, особливо тієї, яка дає можливість виготовляти дизельне пальне для Сполучених Штатів Америки, дуже вигідне. І, мабуть, на це вони розраховують, але чи все це вдасться зробити з одного боку, з такої інвестиційної точки зору капіталу, який треба вкласти, з другого боку, з політичної точки зору, того ще ніхто не знає.
Natomiast czy to zepnie z jednej strony z rachunku takim inwestycyjnym kapitału, który potrzeba zaangażować, z drugiej strony z rachunku takim politycznym, no to tego jeszcze.
Венесуела – це не тільки нафта, там ще є багато золота і міді. Мало хто про це знає, а це досить такі рідкісні металі, які дуже важливі в півпроводниках до виробництва чіпів, між іншими. Але який ваш прогноз на 2006 рік? Тому що так, це прецедент. І може бути так, що Китай тепер скаже: добре, то ми собі заберемо Тайван, як так можна, то чому би ні, це ж наша територія. Венесуела, що залишається американським васалом, Гренландія попадає до Америки і маємо розпад Західного Союзу, а Іран стає вільною країною. Які ваші прогнози?
No właśnie, ja myślę, że jedna rzecz, jedna taka przesłanka, że powinniśmy unikać takich prób definiowania jakichś takich momentów przełomowych, że coś to...
Так, я думаю, що одна річ, така передумова, треба уникати спроб визначення переломних моментів.
Pamiętajmy o roku 2003, kiedy Stany Zjednoczone wbrew jednak, łamiąc prawo międzynarodowe, przy pomocy swoich sojuszników, których Polska była jednym z nich, zresztą Ukraina też, też były oddziały ukraińskie w Iraku, prawda, na podstawie fałszywych przesłanek zaatakowały suwerenne państwo, zresztą za bardzo niefajnego dyktatora, no ale już wtedy złamano prawo międzynarodowe i to był taki moment bardzo istotny, który ukształtował w dużej mierze XXI wiek, który dał paliwo dla chociażby Władimira Putina do uzasadnienia.
Пам'ятаємо про 2023 рік, коли США всупереч, все-таки порушуючи міжнародне право за допомогою своїх союзників, і Польща була одним з таких союзників, Україна також, бо теж були українські відділення в Іраці, на підставі фальшивих підстав атакували суверенну державу, яку очолював не класний диктатор, але тоді вже було порушено міжнародне право, і це тоді був важливий момент, який сформував великою мірою 21 століття, який дав таке своєрідне пальне, наприклад, для Путіна, для його обґрунтування.
Jego kalkulacja późniejsza, jego strategia polityczna w dużej mierze odwoływała się do tego precedensu z 2003 roku.
Його політична стратегія великою мірою посилалася на прецедент з того року.
W związku z czym tych punktów przełomowych mieliśmy wiele.
Тому цих переломних пунктів було досить багато раніше.
To, że Barack Obama jednak przez siebie nakreślonej czerwonej linii w Syrii nie dotrzymał po ataku chemicznym przez Asada na własną ludność, prawda, nie interweniował.
Те, що Обама все-таки у Сирії не дотримувався червоної лінії, сформульованої ним самим, він тоді не втрутився, і Росія це сприйняла як слабкість Сполучених Штатів Америки, і Росія увійшла тоді в Сирію.
To Rosjanie potraktowali to ewidentnie jako słabość Stanów Zjednoczonych i wkroczyły Rosja wkroczyła wtedy do Syrii. Więc to jest jakiś proces, który trwa.
Тобто це певний процес, який уже триває, і тому треба Реагувати на цей процес адекватно до кожного з елементів цього процесу, так само як Україна робить під час війни з 22-го року, постійно здобуваючи союзників, не ображаючись на те, що Трамп, наприклад, став президентом і говорить те, що він говорить про Україну чи про президента Зеленського.
No i po prostu trzeba na niego Reagować adekwatnie do każdego elementu tego procesu. Dokładnie tak jak Ukraina robi w czasie wojny od 22 roku, cały czas pozyskując sojuszników, nie obrażając się na to, że właśnie Donald Trump został prezydentem i mówi, co mówi, prawda, o Ukrainie albo o prezydencie Zełenskim. Prezydent Zełenski po prostu cały czas wie, że niezależnie od tego, jak bardzo go obrazi Donald Trump lub jak bardzo go pochwali, musi mieć Trumpa po swojej stronie, prawda?
А Зеленський просто постійно знає, що незалежно від того, наскільки образить його Трамп, наскільки, скажімо так, похвалить його, з другого боку, повинен мати його як союзника, Трампа як союзника, бо він є ключовим елементом у формуванні системи підтримки для України.
Bo jest kluczowym elementem budowy systemu wsparcia. I tak będzie wyglądała polityka, ciągłym takim pokerem, w którym zarówno realne karty będą na stole, jak i blef, w którym będziemy pokazywać, czy uczestnicy tej gry będą pokazywać, co mają lub będą chcieli pokazać, że są silniejsi niż są i że mają silniejsze karty, to sformułowanie Donalda Trumpa.
Так виглядає політика. Постійно такий своєрідний покер, де як реальні карти лежать на столі, так і блеф. Коли ми показуємо, чи учасники цієї гри будуть показувати, що у них є, або будуть показувати, що вони сильніші, ніж насправді, в залежності від карт, це згідно з формулюванням Трампа.
Tak. Ale to będzie właśnie taka gra nieustanna w pokera i prognozowanie.
Але дійсно це своєрідна постійна гра у покера і прогнозування.
No właśnie Iran.
Іран, наприклад, подивимося, бо ці протести зараз, вони дуже цікаві з цієї точки зору, що вони мають політичний характер, але випливають з таких первинних емоцій.
Zobaczymy, bo te protesty teraz, one są bardzo ciekawe w tym sensie, że one mają już polityczny charakter, ale wynikają z bardzo pierwotnej emocji. Po prostu życie dla większości Irańczyków stało się nie do zniesienia ze względu na dewaluację i inflację, tak?
Життя для більшості іранців стало дуже складним з огляду на девалюацію, інфляцію в країні, водночас різке зниження рівня життя, вони борються за виживання, ставки змінилися в Ірані, і невідомо, що там станеться з режимом.
Jednocześnie spadek jakości życia i po prostu walczą o przeżycie. Prawda? W związku z tym stawki się zmieniły i nie wiadomo, co stanie się z reżimem. A to jest jedno z rzeczywiście ważniejszych odpowiedzi.
А це ж одна з найважливіших відповідей, з другого боку, Китай, чи Китай скористається цією ситуацією як вітром у їхні вітрила і використовуючи той самий аргумент, що й США щодо Тайваня.
A z drugiej strony Chiny czy wykorzystają to właśnie jako wiatr w ich żagle i ten sam argument, który podają Stany Zjednoczone, użyją wobec Tajwanu. Nie wiemy, też mieliśmy pokaz siły tam parę dni temu, prawda, który jakby był takim trochę zapowiedzią, że ten scenariusz.
Тобто теж був такий показ сили кілька днів тому. Це ж був своєрідний початок.
Це виглядало як репетиція, до речі. Так. Хочу ще запитати за одну річ. Пане Едвіне, міністр справедливості Польщі Вальдемар Журек. Це для оглядачів українських, я пояснюю, що це аналог Мін'юсту українського, анонсував боротьбу з мовою ненависті щодо українців в Польщі. Це означає, то скоро говорить це міністр справедливості, це означає, що є проблема. Але проблема ми вже розуміємо, що є. Але як саме будуть виглядати дії, які буде робити уряд? Бо тут має бути і прокуратура залучена, і поліція. Це якби два міністерства справедливості та внутрішніх справ.
No to jest i cała kwestia narastania mowy nienawiści wobec Ukraińców, zarówno ze względu na takie procesy wewnętrzne, ale też wiemy, że miała w tym rolę dezinformacja czy oddziaływanie sił rosyjskich chociażby.
Все це питання зростання мови ненависті щодо українців, як з огляду на внутрішні процеси, але також і ми знаємо, що свою роль відіграла дезінформація чи вплив російських сил, наприклад.
No, było tajemnicze, dlaczego tak nieskutecznie polskie organy ścigania z tym działają, skoro są wszystkie instrumenty prawne, które umożliwiają skuteczne działanie.
Це було таємничо, чому так неефективно польські органи, правоохоронні органи з цим борються, бо є всі інструменти, які дозволяють це робити.
Mieliśmy wielokrotnie przykłady, więc po prostu Prawdopodobnie brakowało silnego sygnału politycznego.
Найімовірніше, не вистачало сильного політичного сигналу.
Dlaczego nie było tego sygnału politycznego?
Чому не було такої політичної волі, такого сигналу?
No to jest dobre pytanie, bo ono mogło być po prostu, wynikało z zaniechania, po prostu z takiej kalkulacji, że są ważniejsze z punktu widzenia polskich polityków problemy niż mowa nienawiści wobec Ukraińców, jakkolwiek dotkliwa ona jest dla samych, prawda, Ukraińców mieszkających w Polsce.
Це хороше питання. Це могло випливати із просто-напросто якоїсь бездіяльності, з такого розрахунку, що є важливіші з точки зору польських політиків проблеми, ніж мова ненависті щодо українців, хоча, звичайно, для самих українців це було дуже складним.
W końcu jednak ja myślę, że tu to jest sygnał istotniejszy niż tylko dotyczący tylko zewnętrznych relacji między Polakami a polskimi migrantami, że to jest jakiś jakby redefinicja roli relacji polsko-ukraińskich w ogóle i roli Ukrainy w systemie bezpieczeństwa dla Polski.
Врешті-решт, все-таки, і я думаю, що це важливіший сигнал, ніж просто те, що стосується внутрішніх відносин між поляками і польськими мігрантами у Польщі, що це певне перевизначення, переосмислення польсько-українських відносин взагалі і ролі України у системі безпеки для Польщі.
To wszystko, co się dzieje od ataku dronów we wrześniu, jest takie no, wielkie przewartościowanie roli, tak ja to przynajmniej odczytuję.
Все це те, що відбувається, починаючи з атаки дронів у вересні, це переоцінка все-таки, принаймні я так це сприймаю, я так це зчитую, і тут я це бачу, що це щось серйозніше, ніж просто якісь тимчасові
I myślę, że to ja bym czytał w tym porządku, że to jest coś poważniejszego niż tylko chwilowa inicjatywa.
Дякуємо.
ініціативи.
Dziękuję.
Дякуємо за розмову. Едвін Бендик, голова правління фонду імені Стефана Баторія, був гостем «Українського фокусу».